В Івано-Франківську підписали меморандум про співпрацю між Національною спілкою кінематографістів України та обласною військовою адміністрацією. Документ передбачає розвиток українського кіно на Прикарпатті, підтримку місцевих митців і популяризацію національного кінематографа. Голова спілки Сергій Борденюк переконаний, така ініціатива дасть потужний поштовх для нових проєктів.
Як на мене, то це не просто ідея, це бажання і Національної спілки кінематографістів, і по тим діям, яке робить керівництво і області, і міста, я вважаю, що це взаєм, навзаєм було таке бажання. Меморандум від слова «memory» – пам'ять. Сьогодні символічний акт відбувся навпроти кінотеатру «Люм'єр», де ми зараз за люб'язним запрошенням знаходимось. Ми відкривали дошку Юліану Яковині, багаторічному очільнику націона... осередку Івано-Франківської національної спілки кінематографістів.
Народний артист України Богдан Бенюк говорить відверто: головна проблема галузі – нестача фінансування та неефективне використання бюджетних коштів.
Зараз починають за свої кошти знімати кіно. Не чекають, що держава має дати, бо вона ніколи не дасть. Якщо держава розкрадає гроші, то хто буде давати на кіно гроші? І тому знаходять, знаходяться люди, які меценатів знаходять, і самі за свій кошт, за свій рахунок беруть артистів, бо артисти дулю заробляють на цьому фільмі, і голодні ходять, і, і фінансування нема. І тому то вони знімаються, бо ідея в цій грі.
Втім, культура не має стояти осторонь війни. Очільниця області Світлана Онищук наголошує, попри складні часи важливо розвивати національне мистецтво.
Ми сьогодні будуємо плани на майбутнє, тому що підписання такого меморандуму, звісно, що є дуже важливо. Нам важливо не зупинятися в жодній сфері. Нам важливо е, дбати про оборону, про наших оборонців, про захисників України і в той же самий час розвивати культуру нашої держави, яка є надзвичайно багата, багатогранна, е, прославляти таланти людей, які сьогодні прославляють нашу Україну, яких знають далеко за межами нашої держави.
Нова співпраця – це не лише про збереження спадщини, це про майбутнє українського кіно, яке твориться саме на Прикарпатті. Дар'я Базовод, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».